Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі рубрика, в якій ми обговорюємо події, що відбуваються в соціальній, комунальній та інформаційній сферах життя Подільської громади і країни загалом. Почнемо з питання, яке цікавить практично всіх подільчан – коли розпочнеться опалювальний сезон? І от якраз на нього я і спробую відповісти. Подільськтеплокомуненерго інформує, що підприємство технічно вже готове до початку процесу подачі тепла в оселі містян. Всі відповідні підготовчі роботи завершені. І орієнтовно на початку листопада планується почати опалювальний сезон. Але все буде залежати від двох факторів. Перший, відповідно до норм, необхідно, щоб середньодобова температура на протязі трьох днів поспіль була меншою за вісім градусів Цельсію. І другий фактор – це отримання Подільським тепловим підприємством дозволу на старт опалення від профільного міністерства. Така вимога в цьому році не тільки для нашого міста, а й для інших постачальників тепла по всій країні. Пов'язано це з тим, що ворог регулярно здійснює удари по українській газовій системі, через що можливий дефіцит природнього газу, який потрібен для опалення. Тому, як тільки ці фактори будуть виконані, почнеться опалювальний сезон. Однак прошу не забувати про сплату за борги за минулий період. Справа в тому, що у випадку нестачі газу постачальники можуть почати вивчати заборгованості у теплокомун країни і прийти до рішення надавати газ в першу чергу тим підприємствам, в яких менша заборгованість від споживачів. Тому прошу відповідально поставитись до даного питання. Продовжуючи тему сезонності, не можна залишити поза увагою і питання сезонного підвищення активності і так званих активістів. Чим можна пояснити таку різку зміну їх поведінки? Може, нещодавні рясні дощі принесли їм дощ із грошей і політичних замовлень? Або це просто проявлення осіннього загострення, і тут же питання до спеціалістів з області охорони здоров'я. Слід розуміти, що місцеве самоврядування робить все можливе для надання населенню послуг, що вже стали звичними. І це робиться в тяжких обставинах, коли в умовах війни на кожну послугу необхідно знайти фінансування, виконавців і працівників. А всі ми бачимо, що ціни на все постійно ростуть. Проблем і перепон стає більше, а от фахівців – ні.
В цей же час так звані активісти, не розібравшись в обставинах і ситуації загалом, продовжують транслювати своїй аудиторії дешеві і, безумовно, популістські висновки. Те, що сподобається більшості. Цей образ вже давно відомий і висміяний в інтернеті, і називається він «диванний експерт». Диванні експерти краще всіх знають, як і що треба робити, як керувати не тільки містом, але й країною загалом. Сам він, звісно, не працював в сфері, про яку він філософствує і розказує, але на тисячу відсотків впевнений, що зробив би краще. Навіщо досвід, навички і освіта? Навіщо знати, які системні юридичні кроки треба зробити, щоб реалізувати заплановане? Достатньо постояти на балконі і пофантазувати, як би воно могло б бути, і розповісти своїй аудиторії. А особливо це приємно робити, коли тобі ще й занесли гроші за такі міркування і твою бездарну критику, бо ти ж ніде не працюєш, а замовнику твої інформаційні вкиди будуть дуже корисні. Замовнику не потрібно, щоб продажний активіст був досвідченою людиною, якій жителі міста доручили представляти свої інтереси, бо в нього є досвід. Краще досвід перебування в місцях позбавлення волі і нахабність самовільно призначити себе представником всіх людей, що проживають на тій чи іншій громаді. А якщо в них нема замовника, то чому ці так звані активісти не заповнюють декларацію про доходи? Вони мають право це зробити і продемонструвати жителям, що вони не отримують гроші від когось, ще й не сплачуючи податки. Мабуть, все ж таки є що приховувати. Для таких диванних експертів правильним є лише їх особисте бачення і позиція. Роздмухати ситуацію, яка, ймовірно, вже в процесі вирішення, і якнайшвидше полити брудом тих, хто цим займається. З'являється стійке враження, що для таких експертів головною метою є внесення деструктиву і розхитування інформаційної сфери. Чим гірше, тим для них краще. Замість об'єднування населення під час глобальної загрози, такі діячі займаються лише піаром власних здібностей нести неперевірену і недостовірну інформацію в маси, щоб потім на цьому заробити на існування, бо більше ні на що не здатні. Користуючись образом справжніх активістів, які використовували свої навички, здібності і досвід для покращення життя оточуючих. Цікаво, що коли ті самі оточуючі, за яких диванний експерт начебто піклується, починають писати щось в коментарях, що не влаштовує псевдоексперта, то їх просто блокує. Не витримує ніжна натура домашнього критика зауважень або іншої точки зору. Для нього це вже занадто. Сперечатись з диванним експертом так само ефективно, як набирати воду друшляком, бо він все одно не здатний зрозуміти аргументи. Або не хоче, бо йому це невигідно.
Тому закликаю вас критично відноситись до інформації, що з'являється в інтернеті. Довіряйте перевіреній інформації і бажано від людей, які мають досвід і дійсно розуміють, про що говорять, або від офіційних джерел. Завжди перевіряйте інформацію, щоб не натрапити на шахраїв, політичних маніпуляторів або під вплив ворожих вкидів. Далі тема, яка також стосується кожного подільчанина, і це питання сміття. Ні, я не збираюсь знов говорити про повагу до людей, які навіть в дощ чи на морозі працюють і прибирають наше місто, хоча деяким треба було про це нагадати. Я хочу поговорити про ситуацію, що склалась в нашому місті. Слід пояснити, що Подільське комунальне підприємство «Чиста громада» займається не лише вивозом сміття і прибиранням вулиць чи парків. Співробітники цієї установи також займаються ремонтом і оновленням об'єктів, що є в них на балансі. Спортивні дитячі майданчики, які треба відновити і пофарбувати після того, як їх хтось зламає. Інсталяції та лавки в парках і зонах відпочинку, які також постійно розмальовують або геть нищать юні вандали. Чому юні? Тому що я не можу собі уявити літню людину, яка це робить. Також «Чиста громада» ремонтує зупинки громадського транспорту, монтує дорожні знаки, підрізає гілля, прибирає взимку сніг і так далі. І, звісно, на це потрібні кошти і люди. А в умовах війни і з тим, і з іншим доволі скрутна ситуація. Окрім того, не слід забувати, що і комунальну техніку, яка вивозить сміття або проводить очищення наших вулиць від снігу, необхідно постійно обслуговувати і ремонтувати. І не дивлячись на проблеми, підприємство працює. І все було б добре, якби недобропорядні жителі міста не створювали додаткову роботу. Для більшої ефективності збору і вивозу сміття в нашому місті встановлено не лише баки для побутового сміття, а ще й ємності для великогабаритного, об'ємного, непобутового сміття, що розміщені у приватному секторі. Просто пройдіть пару десятків метрів і викиньте. Однак з невідомих науці причин в Подільську з'явилися мешканці, які викидають своє сміття біля баків, а не в них. І все це, так би мовити, добро розлітається по всій вулиці. Або викидають купи відходів на околицях міста, створюючи там стихійні сміттєзвалища. Таким чином, просто наплювавши на своїх сусідів та людей, що змушені жити поряд з цими звалищами. Виникає враження, що ці любителі сміття роблять це з думкою «нічого, комунальники приберуть». Якщо кожен буде керуватися таким принципом, то в найкоротший термін ми всі будемо по маківку в смітті. Тому що сил і можливостей підприємства не вистачить, щоб прибирати біля кожного будинку і на кожній околиці, якщо врахувати всі інші обов'язки цієї установи.
А може, таке відношення виникло через те, що наше місто одне з небагатьох в Україні, в якому досі вивіз сміття від населення є безкоштовним? Перебуваючи на зйомках в місті Балта, наша знімальна група поцікавилася у жителів цього міста щодо їх відношення до платного вивозу сміття. І ось, що ми почули у відповідь.
Ну, це ду- дуже добре, що платно, так і має бути. А як же ж?
Чому?
Ну, я, я рахую, що людина повинна за все платити. Як повинні, як е, всі різні інші побутові відходи, і все таки людина за все ж платить, правда? Так само і за відходи, це таке, що повинні платити. Я, я рахую.
Що платне сміття?
Так, так, вивезення.
Ну, звісно, должно платне, бо в нас люди некультурні, розкидують де хто попало, а так хоч мусор і йдеш та й по чистих вулицях, і, і коло будівлі чистота.
У Балтській громаді, як в інших, вивезення твердих побутових відходів за певні кошти відбувається.
Так.
Як ви вважаєте, чи є це нормою?
Я вважаю, що так, тому що це виконана робота, а будь-яка робота має проплачуватися.
Чи є нормою, чи ні. Люди роблять, їм треба за що то платити зарплату. Ось і все.
Ну, я думаю, що це добре, що воно вивозиться. І ми бачимо на вулицях міста чисто, прибирання, обов'язково прибирання. Я живу е, у багатоквартирному будинку, і я чую, як вранці під'їжджає машина, кожного ранку забирає сміття. Приходять двірники, підмітають. Ну, Балта місто чисте, тому ми задоволені.
А то, що воно платне, це вивезення вас не ніяк не.
Ну, за всяку роботу потріб- потрібна бути оплата має бути, тому ми повинні заплатити за це. Люди виконують свою роботу, тяжку роботу при тому. Тому я згодна з тим, що оплачувати.
Тому, шановні мешканці Подільська, не створюйте звалища і будьте так ласкаві, донесіть сміття до баку і викиньте його саме в нього, а не поряд. Для вас створені всі умови, щоб це зробити і таким чином приєднатися до того, щоб наше місто залишалось чистим і охайним. Поважайте себе і оточуючих. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.